КазкиЗПодушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. Жив біля дрімучого лісу один убогий дроворуб. І було в нього двойко діток – хлопчик Гензель і дівчинка Гретель. Жили вони весь час надголодь, а коли стала в тій країні велика дорожнеча, дроворуб не міг уже заробити навіть на шматок хліба. Якось уночі він довго крутився в ліжку, зітхав, бо журливі думки всіяли йому голову. Нарешті він глибоко зітхнув і сказав до жінки: «Що ж тепер з нами буде? Як діток прогодувати, коли нам самим їсти нічого?» «Знаєш що, чоловіче, – відповіла жінка, – заведімо завтра вранці дітей у найгустіші хащі. Там розкладемо їм вогнище, дамо по скипці хліба, самі підемо на роботу. Додому вони не втраплять, і так ми їх позбудемося». «Ні, жінко, – мовив чоловік, – щоб я своїх діток самих у лісі покинув, те ж прийдуть дикі звірі і їх роздеруть. Ну й дурний, – гикнула жінка. Тоді ми всі четверо помремо з голоду, і тільки тобі й роботи буде, що стругати дошки на труни. І гризла його доти, поки він не згодився. Але ж таки жаль мені моїх бідних діток, сказав батько. А обоє діток з голоду також не могли заснути і чули все, що казала їхня мачуха батькові. Гретель заплакала гіркими сльозами і шепнула братові: «Тепер ми пропали». «Цить, сестро, не журися, – сказав Гензель, – якось дамо собі раду». Коли старі заснули, він устав, одягся, відчинив тихенько двері і вислизнув на двір. На дворі було місячно, хоч голки збирай. Скрізь навколо хати у місячному сяйві блищали білі кремінці, наче срібні таляри. Гензель назбирав їх у повні кишені, потім вернувся до хати і каже до сестри: «Тепер не журися, сестричко, спокійно спи», а тоді й сам ліг. Вранці, щойно стало розвиднятися, жінка почала будити дітей. «А вставай же, ледацюги, бо підемо в ліс по дрова», а потім дала їм по скибочці хліба і сказала: «Оце вам на обід, а як з'їсте до обіду, то більше нічого не дістанете». Гретель сховала хліб під фартушок, бо у кишені в Гензеля були повні каміння, а потім усі разом пішли до лісу.
Пройшли вони трохи, Гензель встав і озирнувся на хату. І робив так раз у раз, аж батько нарешті спитав: "Сину, що це ти ловиш гав? Та все озираєшся і відстаєш, іди швидше". "Ох, тату, – сказав Гензель, – я дивлюся на нашу білу кицю, вона он сидить на даху і ніби хоче сказати прощавай". А мачуха мовила: "Дурню, це не кицька, а димар біліє, бо сонце зійшло і його освітило". А Гензель і не думав дивитися на кицьку. Він діставав із кишені білі камінці й непомітно кидав їх на дорогу. Як йшли вони глибоко в ліс, батько й каже: "Тепер, діти, назбирайте дров, а я розкладу вогонь, щоб не було вам холодно". Гензель і Гретель назбирали чималу купу хмизу, батько підпалив його, і коли полум'я знялося високо, мачуха сказала: "Тепер сідайте біля вогню і спочивайте, а ми підемо в ліс рубати дрова. Як упораємося з роботою, то прийдемо вас заберемо". Гензель і Гретель сіли біля вогню, а як прийшла обідня година, з'їли по скибочці хліба. Вони чули, як поблизу щось стукає, й думали, що то недалечко їхній батько рубає дрова. Але то не сокира стукала, а колодка, яку батько прив'язав до сухого дерева. Вітер гойдав колодку і гупав нею об стовбур. Так вони сиділи біля вогню довгенько і почали куняти від утоми, а потім міцно заснули. А коли прокинулися, то була вже темна ніч. Гретель заплакала. Як же ми тепер знайдемо вихід з лісу? А Гензель її втішає: "Зачекай трохи, поки місяць зійде, тоді ми знайдемо дорогу". А коли зійшов місяць, Гензель узяв сестричку за руку і пішов від кремінця до кремінця. Ті кремінці блищали при місяці, наче нові сріблясті таляри, і показували їм дорогу. Йшли вони цілу ніч і прийшли додому аж удосвіта. Постукали у двері, і коли мачуха відчинила і побачила, що то Гензель і Гретель, то напилялася на них. А погані дітиська, чого це ви так довго спали в лісі? Ми вже думали, що ви й зовсім не хочете додому вернутися. Але батько дуже зрадів, бо важкий гніт лежав у нього на серці, що він отак покинув дітей самих у лісі. Та незабаром їх знову обсіяли злидні й біда, і якось уночі діти почули, що мачуха туркотить батькові. І знову все з'їдено. Тільки лишилося, що півкрайця хліба, а тоді вже й нам кінець. Хоч би там що, а мусимо здихати з дітей. Одведемо їх якнайдалі в ліс, щоб уже звідтіль не привлендались, бо іншого рятунку у нас нема.
Тяжко це було слухати чоловікові, і він подумав, краще б останнім шматочком хліба поділитися з дітьми, але жінка слухати нічого не хотіла, а все лаяла його та шпетила. А вже як ступив на слизьке, мусиш упасти, піддавшись раз, мусив батько піддатися вдруге. А діти ще не спали й чули всю ту розмову. Коли старі поснули, Гензель устав і хотів вийти на двір, назбирати кремінців, як зробив першого разу. Але мачуха замкнула двері, отож Гензель не зміг вийти і став утішати сестричку. Не плач, Гретель, спи спокійно, якось воно буде. Рано вранці мачуха побудила дітей і дала їм по скибці хліба, ще менше, ніж першого разу. Дорогою до лісу Гензель кришив хліб у кишені, чисто зупинявшись, і кидав на землю. Гензелю, що ти раз по раз стаєш і зиркаєш на всі боки? Питає батько. Йди як слід. Я дивлюся на свого голубка. Он він сидить на даху, ніби хоче сказати мені прощавай, відповів Гензель. Дурню ти, озвалася мачуха, то зовсім не голуб, то димар біліє, бо вже сонце зійшло і воно освітило. І Гензель кидав та й кидав крихти хліба на дорогу. Мачуха завела дітей ще далі в ліс, вони там зроду не були. Потім розпалили велике багаття, і вона їм сказала: Сидіть тутечки, нікуди не ходіть. Як надокучать сидіти, то можете трохи поспати. Ми йдемо в ліс рубати дрова, а ввечері, коли скінчимо роботу, прийдемо до вас. Коли прийшла обідня пора, Гретель поділилася своєю скибочкою з Гензелем, бо він же свій хліб розкришив і позначив ним дорогу, а потім вони заснули. Настав і вечір, а ніхто так і не приходив по бідних діток. Прокинулись вони темної ночі, а Гензель почав заспокоювати сестричку. Зачекай, Гретель, поки місяць зійде, тоді ми побачимо крихти хліба, що я посипав на дорозі, вони й доведуть нас додому. Зійшов місяць, і вони рушили в дорогу, але жодної крихти хліба не знайшли, бо птахи визбирали всі по дорозі. Тоді Гензель сказав сестричці: Не журися, все одно знайдемо дорогу, але дороги їм не пощастило знайти. Діти йшли цілу ніч, і ще день зранку до вечора та й з лісу не змогли вийти, заблукали зовсім. Вони вже зголодніли, бо живилися самими ягодами, які збирали дорогою, і так втомилися, що на ногах не стояли, а тому лягли собі під деревом і заснули. Настав третій ранок, відколи діти покинули рідну хату. Вони встали і знову вирушили в дорогу. Але що далі вони йшли, то темніше і густіше робився ліс. Ось-ось вони знеможуть і пропадуть, як не прийде звідкись рятунок. Як настав полудень, бачать вони, сидить на гілочці гарнесенька біла пташка і співає так любо, що вони аж зупинилися послухати її. Заспівавши пісеньку, пташка пурхнула і полетіла перед дітьми, а вони пішли за нею. Летіла пташка, летіла, довела їх до якоїсь хатинки та й сіла на даху. Коли діти підійшли ближче, то побачили, що хатина з хліба збудована, пундиками вкрита, а вікна в неї з чистого цукру. Отут ми підживемося, сказав Гензель, матимемо добрий обідець. Я з'їм шматочок з даху, а ти, Гретель, берися за вікно, воно солодке. Гензель підстрибнув вгору і відламав шматок стріхи, щоб покуштувати, чи смачна вона, а Гретель стала біля вікна і почала собі хрумати цукор. Коли раптом з хатини почувся пискливий голос. А хто там гризе без упину, руйнує мою хатину? Діти відповіли: це вітер лісний, гуде навісний. І знову заготилися коло хатини. Гензелеві дах припав до смаку, він відбатував чималенький кусень, а Гретель виламала цілу круглу шибку з вікна і примостилася на траві і почала хрумати, ласувати. Раптом двері відчинилися, і з хатини, спираючись на костур, виповзла старезна бабище. Гензель і Гретель так полякалися, що солодощі повипадали у них з рук. Стара похитала головою і мовила до них: Е, діти, а хто це вас сюди привів? Заходьте до хати, залишитеся у мене, тут вам непогано буде. Схопила їх за руки і потягла до хати. Принесла молока, коржів, солодких яблук, горіхів, потім чистенько постелила два гарні ліжечка. Гензель і Гретель полягали в ліжка, і здалося їм, що вони потрапили на небо. Але стара бабища тільки прикинулася доброю, а насправді це була зла відьма, що чекала на дітей. Та й хатину побудувала з хліба й солодощів тільки для того, щоб їх принаджувати. Коли діти потрапляли до неї в руки, вона їх убивала, варила і з'їдала, і то для неї було свято. У відьом червоні очі, і вони не добачають, зате нюх мають тонкий, як звірі, і здалеку чують, що до них хтось наближається.
Коли Гензель і Гретель підійшли до її хати, вона злісно засміялася і глузливо сказала: "Ось і попалися пташки, тепер не втечуть". Рано вранці, коли діти ще спали, вона вже встала і, глянувши, як вони любо спочивають, які в них повні рум'яні щічки, пробурмотіла тихенько: "Ласий буде шматочок". А тоді схопила Гензеля своїми кощавими руками, віднесла його в маленький хлівець і замкнула за ґратчастими дверцятами. І хоча як він кричав, ніщо йому не помогло. Тоді пішла до Гретель, розбудила її і гукнула: "Ану, вставай до цього, принеси води, звари своєму братикові чогось смачного та занеси йому в хлівець, нехай їсть, набирається жиру. Та як стане гладкий, я його з'їм". Гретель гірко заплакала, але не даремне. Вона мусила зробити все, що вимагала зла відьма. Тепер для Гензеля готовано найсмачніші страви, а Гретель мусила живитися самими шкарлупками від раків. Щоранку стара прилазила до хлівця і гукала: "Гензелю, ану простягни пальця, помацаю, чи то ти скоро гладкий будеш". А Гензель простягав їй тоненького маслачка. Підсліпувата стара думала, що то Гензелівий палець такий худий, і дивувалася, чому він не гладшає. Отак минув місяць, а Гензель усе чомусь не гладшав. У старої урвався терпець, і вона не захотіла довше ждати. "Гей, Гретель, – вигукнула вона до дівчинки, – ану мерщій неси води, хай там хоч який буде Гензель, гладкий чи худий, а завтра я його з'їм. Ох, як же плакала бідна сестриця, несучи воду, сльози струмками текли по її щоках. Якби у нас у лісі роздерли дикі звірі, голосила дівчинка, то ми б хоч разом померли. Ану годі скиглити, гаркнула стара, все одно нічого не допоможе. Рано вранці мусила Гретель уставати, наливати воду в казан, розпалювати під ним вогонь. "Зараз ми напечемо хліба, – сказала стара. Я вже натопила піч і замісила тісто. Вона штовхнула бідну Гретель до печі, звідки так і пішло жаром. "Лізь у піч, – сказала відьма і подивилась, чи гаразд натоплено, що не пора вже хліб саджати. Стара хотіла зачинити залізні дверцята, коли дівчинка залізе в піч, щоб засмажити і з'їсти їй також. Але Гретель здогадалася, що старої на думці, і сказала: "Не знаю, як воно робиться, як його туди лізти". "Дурепа, – крикнула вона, – сама ж бачиш, челюсть такі широкі, що навіть я могла б туди пролізти. Вона видряпалась на припічок і встромила голову в піч. Тоді Гретель дала їй ззаду такого штурхана, що стара покотилася аж на чирінь, а дівчина мерщій зачинила залізні дверцята.
Засунула на засув. Ох, і заверещала відьмище, просто страх. А Гретель і Гензель утекли, і погана відьма згоріла в страшних муках. Дякуємо, що були з нами на каналі КазкиЗподушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.